Здоровенькі були! Так, за великою кількістю побажань відтепер в мене на каналі будуть з'являтися відоси українською мовою. А мабуть, ще й англійською, подивимося. І як ви вже, мабуть, знаєте, я харків'янин, тому моя українська то дикий суржик. Тому вибачайте, як є, так і є. І я сподіваюся, що ви з розумінням віднесетесь до появи у моїх промовах деяких кровосісів. А поки що, let's go та зробимо огляд ось на цей девайс. А це Runcam Thumb без Pro. Так, це більш стара камера, попередник від Runcam Thumb Pro, огляд на який я вже робив. Навіщо робити огляд більш старої моделі? Що ж, на то є дві причини. І перша з них це ціна. Так, ця камера стоїть удвічі дешевше. Ну і друга причина це вага. Якщо ви хочете змонтувати цю камеру на маленький Tiny Whoop, то її вага, яка десь раза в півтора менше, може зіграти якусь роль. До речі, коли я змонтував Runcam Thumb Pro на Cetus, то йому у віражах вже стало важко. Тому, мабуть, Runcam Thumb буде у самий раз. Але є і недоліки. Це те, що ця камера не може знімати у 4К, а дає тільки 1080p. Окей, що ж, маємо, що маємо, то тоді давайте оглянемо цю камеру та визнаємо, чи вартує вона своєї покупки. Let's go! Що ж, прийшов час відкрити камеру. Обидві камери. Закрутив, завертив. Де яка? Сам не пам'ятаю. Окей. Так, що ми бачимо? Runcam та Runcam Thumb Pro. Дуже схожі, але ні. Як ви бачите, Pro все ж таки більше. Ось. Коли я вперше побачив назву, я дуже не зрозумів, якого такого біса його називають сам палець, бо на палець він зовсім не схожий.
Але потім, коли я побачив перший thumb, ось тоді я зрозумів, що в цій назві є сенс. Окей. Як ви бачите, все ж таки вони різні. Також у них вага різна: 9 грам проти 16 грамів. То є дуже велика різниця, якщо ви намагаєтесь його змонтувати на Tiny Whoop. І 9 грамів, мабуть, буде краще, ніж 16. Стекляшки, фільтри тут зйомні. Трошки повертаєте та знімаєте, та можна замінити на ND8, 16 або 32, які йдуть у комплекті. І це дуже гарно, коли ви знімаєте у яркий день. Позаду флешка, роз'єми однакові у цих камер. По інтерфейсу на Runcam Thumb є 5 вольт. То тільки 5, не 4, ні 6, тільки 5. На Pro вже є 4 піни. Живлення таке саме 5 вольт, та ще й можна керувати по serial інтерфейсу, але то не дуже комфортно, як я казав у своєму обзорі. Що ж, давайте подивимось, як підключати Runcam Thumb до комп'ютеру, як його конфігурувати та як оновлювати. Щойно ви підключилися, ось ми бачимо config файл, його створено автоматично. Також ось наші відеофайли. Давайте взглянемо на конфіг. Тут ми бачимо, по-перше, версію прошивки софта та усі налаштування. І зміна налаштувань відбувається саме через цей файл. Можна замінити якусь з циферок, та воно відобразиться у параметрах. То побачили 1080p 60, то нулік. А ось 30 кадрів на секунду, то двійка. Тому якщо хочемо 30, то ставимо двійку та зберігаємо. І тут багато інших налаштувань, але саме важливе, на мій погляд, це ось це. Це гіроданні. Чи буде він зберігати дані з гіроскопа. І по дефолту воно вимкнене, нолік off. Тому я ставлю тут єдиничку та зберігаю знову.
До речі, як бачите, перші два файли тільки відео, а останній має ще файл гіроданих, тоді, коли я його увімкнув. То пам'ятайте, що його треба увімкнути. Для оновлення йдемо на Download Runcam Thumb, викачуємо цей файлик та далі слідкуємо за інструкціями. Кладемо його до кореню на файлову систему, включаємо флешку, але я цього робити не буду, тому що в мене вже така сама версія. Та ще одна фішка цієї камери. Якщо зараз я нажму кнопку, то вона стане веб-камерою. Плюх. І це дуже гарно в полі, бо ви можете подивитись, як знімає ваша камера та чи експозиція в порядку. До речі, в прополе там у вас немає комп'ютера, але у вас є телефон. Щоб підключитися до телефону, вам потрібен дрот USB та ось такий донгл. Це OTG донгл, ніякий інший, це важливо. Підключаємо OTG донглом до телефону та іншим кінцем до камери. І як бачите, пам-парапам, воно побачило цю камеру як флешку. До речі, в мене воно працює не кожного разу та не усі нові файли відображає. Також ви можете відкрити його за допомогою аплікухи Web. Ось, коли я нажав кнопку, воно само запропонувало відкритися. Hello, це я. Фуф. Далі. Та не зважайте, що тут в мене lip sync випав зі синхронізацією, бо іменно цей кусочок відосу я не перезнімав, а тільки переозвучив. Тому йдемо тестувати. Окей, то ми маємо два футажі. Перший зроблений на 60 кадрів в секунду 1080p. О, моя мама. Ви бачите цю желешку? Він не тільки потряхує, він ще й робить желе. Окей. Спробуємо з цим щось зробити. Для цього нам потрібен GyroFlow. Це безкоштовна програма, ми її завантажуємо, інсталюємо та Кидаємо сюди файл. Як ви бачите, тут два файли, відео та гіроданні. На відміну від Runcam Thumb Pro, він не зміг визначити, яка це камера. То треба записати Runcam Thumb, як ви бачите, це офіційний приклад, та він аналізує відео.
Окей, то що ми маємо?
Ні. Ні желешка, ні потряхання не пішли. Тому треба все робити руцями. Я зроблю інший огляд на те, як працює GyroFlow, а зараз просто робіть, як я. Побираємо усі синхронізаційні крапки, відключаємо стаб, шукаємо початок. Тут дрон стоїть на місці, тому тут треба тиснути ось тут. Окей, так. Тепер шукаємо, де дрон починає злітати. Як бачите, злітає він тут, а гіроданні про це кажуть після якогось інтервалу, хоча оце повинно бути отут. Це і є та причина, чому він погано його стабілізував. Тому руцями правою кнопкою синхронізувати тут. Він аналізує графіку. Ось ці лінії — це аналіз відео, а ось ці тусклі лінії — це гіродані. Та він зараз наклав одне на інше. Тому тепер вони зівпадають, і то є гарна крапка синхронізації. Та ще шукаємо якусь, зробимо крапку синхронізації десь усередині відео під кінець. Я шукаю таку крапку, де дані роблять великі відступи. Наприклад, тут. Та зроблю тут синхронізацію.
Як бачите, воно з ходу майже зівпадає, то і гарно. Так. Та, мабуть, можна ще десь одну зробити. Наприклад, тут. Усе, стабілізація на цьому завершена. То перевіряємо, увімкаємо. Потряхує менше, але желешка як була, так і залишилася. На жаль. Желешка відбувається тому, що скорость, з якою дані зчитуються з матриці камери, вона невелика. Та коли дрон тряхає, то трягання дрона, воно швидше відбувається, ніж вичитування даних. Тому і виявляється, що картинка так змазується. Що ми можемо зробити? Можемо зменшити частоту кадрів. То в мене є футаж, зроблений на 30 кадрів на секунду. Він потряхує, але, як бачите, тут менше, майже нема желешки. То зараз його стабілізуємо та беріть чай, каву та насолоджуйтесь футажом.
Ну що ж, що я можу сказати? Ця желешка мене роздратувала. І так, я можу з нею якось боротися та, знизивши частоту кадрів до 30, я майже повністю зміг позбавитись від желешки, але де-не-де вона ще є. Тому, чи можу я рекомендувати вам Runcam Thumb до покупки за вдвічі меншу ціну? Ну, тільки якщо вам, по-перше, окей, менша резолюція 1080p, та якщо ви окей літати на 30 кадрах в секунду. Ну і звісно, якщо ви погодитесь боротися з такою желешкою. А у інших випадках Runcam Thumb Pro, мабуть, буде краще. Тому гарних вам польотів, не дощу, не вітру. Пока.